Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про всиновлення дітей та про правила пожежної безпеки при віялових відключеннях електроенергії. Сьогодні вночі Дніпропетровщина знову була під обстрілами російських військ. Детальніше про це розповість представник головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вісім разів обстріляв Нікопольський район з градів та важкої артилерії, поцілив по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді пошкоджені сім приватних будинків та дві господарчі споруди, понівечені магазин, автомобіль та двадцять сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили чотири газогони та дві лінії електропередач. У Марганецькій та Нікопольській громадах рятувальники ще обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілів. З людей ніхто не постраждав.
Яка ситуація в Криворізькому районі, про це далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, що надійшла сьогодні, наші воїни вдарили по концентрації окупантів поблизу Новобілозерки Запорізької області. Ворог втратив до ста бійців загиблими та пораненими. Серед них п'ятнадцять працівників Еф Ес Бе. Але ворог продовжує обстріли цивільної інфраструктури населених пунктів на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області окупанти з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії здійснили обстріли Нікопольської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють. Також в обмеженому режимі, згідно з лімітами, які Кривому Рогу надають енергетики, працюють міський електротранспорт та вуличне освітлення. Незважаючи на всі труднощі військового часу, наше місто-фортеця живе та працює на перемогу. Ми продовжуємо велику роботу з підготовки міста до можливих блекаутів. Вже сто тридцять два об'єкти критичної інфраструктури, це медицини, тепло, водопостачання та інших, забезпечені потужними генераторами. У місті працює п'ятдесят два пункти незламності в комунальних установах. Вони також забезпечені генераторами та всім необхідним. І хороша новина – двадцять пунктів вже обладнано системами супутникового інтернету Starlink із додатковим обладнанням для сталої роботи від генераторів. Робота із забезпечення пунктів незламності Старлінками буде продовжена. Незабаром за два-три дні буде ще двадцять. Загалом у місті з урахуванням пунктів у відділеннях поліції та об'єктів бізнесу вже понад вісімдесят пунктів незламності. Підкреслю, цілком запобігти наслідкам блекауту у сімсоттисячному місті із зрозумілих причин неможливо, але ми робимо все можливе задля збереження критичної інфраструктури. Газ, тепло, вода – то, від чого залежить ну, життя людей. Дорогі криворіжці, важлива інформація. Дніпропетровська філія концерну радіомовлення, зв'язку та телебачення проводитиме у місті планові роботи із заміни обладнання, тому в період по тридцяте грудня включно з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль у місті буде тимчасово відсутнє телерадіомовлення. Фахівці намагатимуться зробити все у максимально короткі терміни. Життя триває. До речі, сьогодні дізнався цікавий факт, що у Кривому Розі у цей рік війни зареєстровано більше шлюбів, ніж минулого року. Майже п'ять тисяч двісті криворізьких пар створили сім'ї. А за період воєнного часу в місті народилося тисяча чотириста вісімдесят дев'ять хлопчиків та тисяча сто шістдесят три дівчинки. Шановні земляки, вкотре нагадую про дотримання правил повітряної тривоги, ймовірність чергового ракетного обстрілу окупаційно-терористичними військами ворога по цивільній та енергетичній інфраструктурі залишається досить великою. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не запитуйте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Через віялові відключення світла та довготривалі блекаути у Дніпрі почастішали випадки побутових пожеж. Про це повідомили в ситуаційному центрі Дніпра, який тісно співпрацює зі всіма оперативними службами. Наприклад, система відеоспостереження допомагає досить швидко визначити локацію пожеж та оцінити масштаби. Про це розповіла головна фахівчиня ситуаційного центру міста Дніпра Юлія Гаркавенко.
Фахівці нашого підприємства фіксують ситуацію в місті за допомогою відеоспостереження. Ми завжди говоримо, що ситуаційний – це очі нашого міста. Але, на жаль, ми розуміємо, як користувачі тих самих побутових приладів у, у тих самих будинках, що не завжди можна зафіксувати саме на камерах те, що відбувається, небезпечні ситуації, які відбуваються з нашими містянами. А альтернативними можуть бути свічки, альтернативними можуть бути газові горілки, які ми використовуємо для приготування їжі, альтернативними ресурсами можуть бути А в приватних будинках генератори, тобто всі доступні можливі засоби, способи. Це електричні обігрівачі, які ми використовуємо тоді, коли є світло. І не лише це, ми навантажуємо мережу банальними там пральними машинами і іншими побутовими приладами, які нам необхідні для того, щоб ну, підтримувати порядок так, навколо себе. Тому все це потребує дуже детального обговорення, особливо в умовах екстрених відключень електроенергії, коли ми розуміємо, що такі відключення вони забезпечують і стабільність, і відновлення нашої енергетичної так, системи, яка страждає від ворожих обстрілів. Саме тому ми і вирішили цю тему підняти, зібрати, згуртувати фахівців навколо цієї теми, адже ми співпрацюємо із Де Ес Ен Ес дуже плідно, і з Департаментом громадського порядку цивільного захисту, і зараз з електричними мережами з ДТЕК будуть наступні та, наші, наші заходи. Тому що ми розуміємо, що саме фахівці можуть детально розказати дніпрянам про те, яких заходів безпеки треба дотримуватися, чого остерігатися, як берегти себе, близьких, тому що ми розуміємо, що тільки так ми зможемо наблизити перемогу.
Яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватися під час віялових відключень, розповість фахівець головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Андрій Сазанов.
Де Ес Ен Ес закликає дбати про належний протипожежний стан власних осель та дотримуватися правил безпеки під час відключення електроенергії. Тисячі дніпрян під час відключення електроенергії використовують свічки, газові пальники, генератори, деякі пічне опалення. Але не завжди це може бути безпечно. Аби уберегти себе, родину та власне приміщення, слід дотримуватися деяких правил. Під час відключення електроенергії, по-перше, це треба вимкнути з розеток всі енергоємні прилади. По-друге, якщо ви використовуєте газові пальники, то необхідно, щоб у приміщенні була вентиляція. До свічок треба використовувати металеві, стійкі та невисокі свічники. Також свічки слід використовувати у безпечному місці та подалі від горючих предметів. Якщо ви використовуєте генератор, його слід тримати не менше шести метрів від дверей та вікон. Його слід тримати сухим. Дотик до мокрого генератора може привести до електричного ураження струмом. І пічне опалення. Не слід допускати перегріву печей. Слід проконтролювати, щоб не було ніяких тріщин, де може виходити дим і може потім бути отруєння. Також перед пічкою слід пробити металевий лист розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів для безпеки.
Як правильно користуватися генераторами? І про це далі розповість заступник начальника другої рятувальної частини Артем Чегрін.
Генератори бувають різної потужності, тому для населення саме, для звичайних користувачів, для якщо ви захочете купити собі генератор в будинок або до квартири, то потрібно, звичайно, купувати лише сертифіковану продукцію, потрібно дотримуватись інструкції виробника, потрібно встановлювати генератори на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей, прорізів. Заправляти генератор потрібно тільки після того, як він охолоне, дозаправляти. Не допускати потрапляння вологи або дощу, щоб уникнути короткого замкнення. Потрібно дотримуватися всіх, всіх цих вимог. Навіть якщо будуть відкриті вікна та двері повністю, все одно шкідливі гази, які будуть накопичуватись, вони нікуди не подінуться, і це може завдати шкоди здоров'я. Отруєння чадним газом, як мінімум. Максимум це призведе до короткого замкнення або навіть пожежі. Пальне потрібно зберігати в металевій ємності, непрозорій. Потрібно зберігати його окремо від генератора, бажано в закритому, затемненому приміщенні. Обслуговування генератора потрібно робити згідно інструкції заводу-виробника. Це заміна фільтрів, заміна свічок, заміна комплектуючих, заміна мастила. Деякі генератори потребують заміни мастила після напрацювання п'ятдесяти годин роботи. Тобто п'ятдесят годин, дві доби він пропрацював і все, потрібно змінювати мастило, тому що потім це призведе до поломки, якщо не робити цього вчасно.
Під час відключення електроенергії іноді люди використовують для опалення газові плити. Як правильно поводитися з ними, щоб уникнути нещасних випадків, розповість провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Ольга Петренко.
Зараз ідуть часті відключення електроенергії, отоплення, води, люди використовують альтернативні способи. Одним із небезпечних альтернативних способів опалення є увімкнення газової плити. Тобто люди вмикають комфорку, інколи ставлять якусь каструльку з водою або якусь іншу ємність, інколи просто вмикають комфорку для того, щоб підігріти повітря в приміщенні, або запалюють духовку, відкривають дверку і також йде тепло звідти. Проте це є надзвичайно небезпечно, тому що продукти горіння, чадний газ все рівно виділяється, люди можуть ними отруїтися, що може призвести або до отруєння продуктами горіння, або навіть до летальних наслідків. Також це небезпечно тим, що якщо довго горить комфорка і поруч знаходяться горючі предмети, не у всіх завжди біля плити знаходиться фартух із негорючого покриття, можливо, в когось якісь шпалери там поклеєні, або знаходиться якийсь електричний чайник, або інші прибори, вогонь може від вітру, від сквозняку перекинутися і статися пожежа.
Перш за все, необхідно використовувати лише сертифіковані засоби обігріву і освітлення поміщення. По-друге, потрібно обов'язково читати і дотримуватися суворо інструкції. Якщо ми використовуємо свічки, вони мають бути на металевій негорючій основі. Недопалок має бути мінімальний два-три сантиметри. Їх заборонено влаштовувати поблизу горючих матеріалів. Тим паче у нас зараз іде Новий рік, Різдво, всі встановлюють ялинку і багато хто любить їх прикрашати справжніми свічками. Але цього робити не можна, тому що від кімнатного повітря ялинка швидко висихає і за секунди вона може загорітися. Щодо електрообігріву, використання кондиціонерів або тепловентиляторів, їх ні в якому разі не можна залишати без нагляду. Обов'язково їх потрібно вимикати, виходячи з приміщення. Коли йдуть вимкнення, ввімкнення електроенергії, йде високий перепад, напруга може бути від ста вісімдесяти і до двохсот вісімдесяти. Тому якщо вимкнули світло, ми радимо всі електроприбори витягти із розеток. І після ввімкнення якийсь час необхідно, що пройшов для того, щоб напруга стабілізувалась, і потім поступово все починати вмикати. Але ні в якому разі не потрібно вмикати все одночасно, тому що це збільшує ризик короткого замкнення, що також може призвести до пожежі.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Цьогоріч п'ятдесят вісім родин на Дніпропетровщині всиновили дитину. Ще понад сто двадцять готуються це зробити. Нині в області понад вісім тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них майже сім з половиною тисяч знаходяться під опікою у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу. Решта у будинках дитини та інших спеціалізованих закладах. Тож як нині можна всиновити дитину, про це далі розповість заступниця начальника відділу служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації Анна Козловська.
В області вживаються заходи щодо реалізації права кожної дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, на виховання сім'ї. Так, станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року на обліках служб у справах дітей перебуває вісім тисяч двісті п'ятдесят дві дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Протягом січня-вересня дві тисячі двадцять другого року статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали сімсот дванадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З цих дітей до сімейних форм виховання було влаштовано триста шістдесят одну дитину під опіку піклування, до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу сорок сім дітей, усиновлено п'ятеро дітей і повернено на виховання до батьків семеро дітей. В регіоні функціонує сто дев'яносто дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується тисяча триста сімдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Окрім того, двісті дев'яносто сім прийомних сімей, в яких виховується п'ятсот шістдесят п'ять дітей зазначеної категорії. Протягом січня-жовтня дві тисячі двадцять другого року за рішенням судових органів на території області було усиновлено п'ятдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них громадянами України п'ятдесят п'ять дітей і троє дітей – це, е, усиновлені іноземними громадянами. Окрім того, під опіку піклування було влаштовано шістсот тридцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом зазначеного періоду було створено тринадцять нових прийомних сімей та дев'ять дитячих будинків сімейного типу. Загальна кількість дітей, яка була влаштована до цих форм виховання, становить дев'яносто вісім дітей. сто двадцять три сім'ї, е, перебувають на обліку кандидатів-усиновлювачів на території області. В області функціонує сімнадцять патронатних сімей, до яких протягом року було влаштовано п'ятдесят, е, дітей. Е, крім того, була створена одна патронатна родина. ЮНІСЕФом, Офісом президента України та Мінсоцполітики в березні дві тисячі двадцять другого року було створено, е, чат-бот «Дитина не сама» для допомоги дітям у воєнний час. За допомогою цього чат-боту можна, е, нада-, надати інформацію, якщо ви бажаєте прихистити дитину в свою родину, якщо у вас дитина загубилася, якщо ви зустріли дитину, яка перебуває без супроводу законних представників, ви працюєте з міжнародними організаціями, які готові прихистити українських дітей, або маєте інше питання стосовно дітей і маєте можливість звернутися на гарячу лінію. За умовами тимчасового влаштування дитина, е, влаштовується в такі сім'ї до закінчення воєнного стану, е, або у разі надання їй статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, чи у разі, е, коли знайдуться її найближчі родичі чи батьки. Наразі двісті двадцять п'ять сімей кандидатів провчилися через чат-бот, з них п'ятеро сімей надали прихисток по відношенню до семи дітей, і наразі троє з них уже провчилися в обласному центрі, подали пакет, е, документів для створення прийомної сім'ї та опікунської родини. Крім того, щодо усиновлення, в області з першого червня дві тисячі двадцять другого року з'явилася нова можливість, е, в застосунку записуватися на первинну консультацію щодо Надання допомоги у взагалі роз'ясненні процедури усиновлення. Наразі, крім того, з'явилася нова можливість подати необхідний пакет документів як кандидата в усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі чи опікуни. Крім того, протягом січня-грудня дві тисячі двадцять другого року в рамках роботи інформаційно-тренінгового центру проведено навчання сто п'ятдесят шість громадян України, які виявили бажання бути усиновлювачами. Окрім того, сто сімдесят кандидатів в опікуни-піклувальники, сорок дев'ять кандидатів на створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Ну, підсумовуючи, таким чином можна зазначити, що питання забезпечення прав та законних інтересів дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, реалізація їх права на виховання в сімейному оточенні перебуває під постійним контролем служби у справах дітей військової адміністрації, а також служби у справах дітей області. Навчання організовує ЮНІСЕФ, проводиться воно онлайн три дні, по закінченню якого е, кандидати зараховуються в базу як ті кандидати, які вже пройшли навчання, і, відповідно, е, списки надсилаються по кожній області, тому що це запроваджується не тільки в нашій області, але й по всіх областях України. Е, як тільки надходять списки до обласної служби справ дітей про те, що провчилися кандидати, тим паче, що в нас спеціалісти служби справ дітей беруть теж участь у проведенні цих навчань. Після того, як ми отримуємо списки, ми надсилаємо до служб у справах дітей за місцем проживання цих громадян з метою урахування їх як потенційних кандидатів для влаштування дітей. Ну, по чат-боту це тимчасове влаштування, як я вже говорила, і якщо в подальшому, якщо кандидати виявлять бажання залишити дитину в родині, їм в обов'язковому порядку потрібно буде пройти курси опікунів-піклувальників, якщо вони будуть влаштовувати дитину під опіку, чи усиновлювачів, чи на створення прийомних батьків, батьків-вихователів. Наразі у нас кандидатів більше, ніж самих дітей, потрапляє на обліки. Вони повинні бути громадянами України, мати житло на праві власності чи праві користування. Тим паче, це єдина форма тимчасового виховання, яка, коли кандидати здійснюють утримання дитини за рахунок власних коштів. Якщо прийомна сім'я, опікунська, дитячий будинок сімейного типу нараховуються кошти за утримання дітей, то е, по чат-боту кандидати, які пройшли навчання, вони утримують дитину за рахунок власних коштів. Працюють фахівці з ЮНІСЕФ, вони забезпечують проведення кваліфікованими тренерами навчань, тобто в такому порядку.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про всиновлення дітей та про правила пожежної безпеки при віялових відключеннях електроенергії. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.